У вас потрапило щось?
Да, дрон. Я сам пенсіонер, но бывший ф- фермер. У мене земля осталась на левой стороне.
І ви весь час жили в окупації?
Да, тут був, ходили, труси, извините, женські, шифонери шукали. Антоновка, Кіндійка, отут от ближче до Дніпра, Воєнка, е, там геть там все побито, а там за людьми, за собаками ганяються. Я сам е, онкохворий і після інсульта. Ну, а що? От зараз, завтра поїду в адміністрацію, щоб просити допомогу. Утром встаю, молюсь. Їду на базар, молюсь. З базара їду, молюсь. <laughs> Ну, а що? Даже, даже, даже <laughs> не вірив в Бога, ну зато зараз повірив. Вигоріла половина.
Це як, що у вас потрапило щось?
Да, дрон. Он, бачите? І он, і всередині все вигоріло.
Ого.
Он. Лобове скло, бачите яке? п'ятого числа.
А як, а хто, ви, ви були пошкоджені?
Машина. Не-не-не, машина стояла. Стоячую машину.
А, це вони полюють просто за будь-якими машинами, влучають.
Да, вплоть до того я с текстильного поселка сам. Це п'ятого января произошло. В маршрутку, потом, э, ну, вот это вот э, фекалии качает машина, там сосед у меня. В нього, ну, йому повезло, впереді нього упав дрон, побило скло, побило машину. Так, слава Богу, живі всі, все добре. А э, і в маршрутку влупили теж. Потом вот это когда? Дня четыре, не, наверное, дней на позапрошлой неделе жінки торгували, там у нас такий міні-базарчик, і теж дрон летів, е, всі порозбігали, що жінка осталась, кинули, в ногу її поранили, знайома.
На базарчик прям скинули це.
Ну, прямо вона стояла там під забором, стояла, ну, стол стояв, і вона со стола торгувала. І от это.
А скажіть, будь ласка, це у вас рахується якийсь небезпечний район? Там взагалі багато людей.
Ну, як він небезпечний? Ну, ра- раніше туди міни летіли, е, дома било. Зараз це останнє время прекратилось. Ну, прилітають дрони. Оце як тільки така погода, нічого, а як тільки сонечко, чисте небо, обов'язково якесь, якийсь прилітає.
Ви не хочете виїжджати?
Жіночко, ну куди, дів- вірні, дівчино, куди виїжджати? Своя хата, з, з- з рідної хати тікати. А кому я там потрібен? Ви мене звиняйте. Ну, Тут хоч якось виживаємо, слава Богу.
А робота взагалі якась є тут в Херсоні?
Я, я, я сам пенсіонер, но бывший ф- фермер. У мене земля осталась на левой стороне. І техніка, три трактора, і сіялки, веялки, всю життя робив на землі, так сказати. Ну, а як прийшли, потікав, вернее, а техніка там осталась. Що там, не знаю. Ну, мабуть, техніки нема. Хлопець з Виноградова, це теж на той стороні Чалбаси, так називаємо. Ну, тут теж тікав звідтіля, щоб
Коли росіяни наступали, ви були на лівому березі чи на правому?
коли росіяни наступали, <clears throat> двадцять першого я на полі робив, а двадцять другого соляру злив, трактора заправив, думаю, син каже: "Батько, ну за що ти заправляєш?"
Так.
Я кажу: "Завтра приїдемо робити". Ну, утром в чотири часа війна. І все. І все.
Тобто ви були е, на лівому березі?
А я був з Херсона, я сам з- я в Херсоні сам жив. А земля у мене під Новою Маячкою, да, сімдесят п'ять кілометрів від Херсона, е, Нова Маячка, такий населений пункт є.
А, ви просто їздили туди працювати.
І там у мене земля.
Угу. І ви весь час жили в окупації.
Да, все, всю, всю, і тут був, ходили, труси, извините, женські шифонери шукали. І х- двері вибивали у людей, кого вдома не було. Прийшли, двері закриті. Двері зламали, подивилися, що там, взяли, не взяли, розвернулися, і вікна вибивали, в хати залазили. Так що таке діло.
Але скажіть, будь ласка, тут ви вдома садочки, школи якісь працюють взагалі для дітей?
Ну, у мене жінка-вчителька, то вона працює вдома по онлайн, да.
То онлайн.
Да.
І така ситуація по всьому Херсону.
Ну, та почнемо з того, дівчино, що це у нас, я вважаю, це слава Богу.
Чи за всіх не можете сказати?
Он Антоновка, Кіндійка, отут от ближче до Дніпра, Воєнка, е, там геть там все побито. Тут ще так можна сказати, слава Богу. Прилітало там, вікна повилітали, а там за людьми, за собаками ганяються. Так що тут удивлятися нема чого.
Вам страшно?
Да. Утром встаю, молюсь. Їду на базар, молюсь. З базара їду, молюсь. <laughs> Ну а що? Даже, даже, даже <laughs> не вірив в Бога, ну зато зараз повірив. Так що такі діла.
А у вас з'явився якийсь е, більше ще страх після цього удару по вашій машині?
Ну, а що робити? Жити якось треба. Ну, жалко, жалко. Ну, а що робити? Слава Богу, що живий, слава Богу, що якось їздить. Да і все.
І це ви просто зараз торгуєте на базарі і от знайшли це як ваша робота.
Да, я виїжджаю на базар, потихеньку торгую так, щоб якось якось вижити, бо пенсія два триста не сильно розжирієш, що то, що жінка робить, слава Богу. Ну, то, то що на базарі там наквасив, бо я як фермером був, то я вирощував, доквасив, да взимку торгував. Було добре. А зараз Ну, одне хочу сказати. Одне зробили, дали нам понять, що до війни ми жили непогано. Остальне, <laughs> остальне погане діло. Так, таке діло.
Як допомагає сама місто, лю- м, держава, е, військова адміністрація, міська влада, гуманітарка є, що, що є?
М, Ну, гуманітарка, да, кожен місяць і я, і жінка, е, ми гуманітарку получаємо. Да. Ну,
Достатньо її, що там у вас гуманітарка входить?
ну, що там, ну, олія, там літра, там вісімсот грам сахара, там е, мука п'ять кілограм, там консерви, там, е, ну, ну, фасоль, ну таке. Ну, хоч слава Богу, макарони. Ну, слава Богу, хоч якось.
А змінюються продукти? Якісь фрукти, щось такого?
Ні, практически, практически оце ось год, то та же сама, та же сама. Хотя от я э, получаю в одній, в одному місці як пенсіонер, а жінка получає в другому місці, то гуманітарка отличається трошки.
Угу.
Ну, а так.
А ліки?
А ліки? Ну, ліки купую в аптеці. Я сам е, онкохворий. І після інсульта. Ну, а що? От зараз, завтра поїду в адміністрацію, щоб просити допомогу. Ну, кожен год дають, в общем, онкохворим дають допомогу. Ну, і до війни давали, і зараз, бо до війни не брав, не треба було, а зараз таке діло, що ходиш, просиш. Ну, дають, слава Богу. Таке, ну, рік назад давали е, помощь норвежську теж, в Ніколаєві получав.
Угу.
Ну, от так от. Так от і виживаємо. Богу молимося, голову ховаємо. Більше нічого не стається. А що робити? А виїхати? Куди виїхати? Ну, хорошо, поїду я в Одесу, за квартиру надо ж, ніхто ж тебе так просто не, посі... не будеш ти жити в чужій квартирі, правильно? Це ж треба гроші платити. А тут якось не якось, а рід, рідна хата все-таки гріє. Боїшся, але куди ти дінешся? Так і всі так.
А якісь кафе взагалі щось таке працює, чи бо ми бачимо нічого абсолютно, все закрито.
Ну, ви знаєте, я не буду нічого казати, по кафе я не ходжу. Ну, а магазини, слава Богу, працюють.
Багато їх магазинів.
Ну, я, ну, є, є, тому що у нас там, де я живу, на, на текстильному, то там один, два, три. Там пекарня є, там турок хліб пече, дай Боже йому здоров'я, бо руські як були, то він і хліб пік, і, і воду давав безплатно, бо у нього скважина.
Угу.
Люди приходили і брали скільки потрібно води, бо води не було тоді, ні світла, ні світла не було, ні води, то брали, він давав без питань.
Ну, а так,
А як ви відчуваєте, ситуація в місті гі- погіршується чи все ж таки по-різному буває?
ой, девушка, <laughs> ну, ну воно, воно, воно все в одній порі, ну, тільки почнемо, давайте казати так, що е, коли війна почалась, у людей був ще якийсь запас, і люди якось виживали за счет цього запасу.
Чи вона і не припинялась така от?
Да я й сам такий. А зараз, звиняйте, ліки, шмики, уже скільки вже війна йде, м, три роки, то все, що було, звиняйте, да. А, і отак от виживаємо.